Питання розпаду Росії підіймалося ще з 90-х років, коли розпався Радянський Союз. А на території самої Росії зростала популярність різних сепаратистських рухів. Деякі регіони взагалі виходили з-під контролю центральної влади. Тим не менш, у нульові ситуація стабілізувалася, але з початком війни багато хто прогнозував розпад Росії та можливі потрясіння всередині країни. Незважаючи на те, що Росія історично вже проходила процеси розпаду, в цьому випуску поговоримо про те, чому розпад сучасної Росії навряд чи загрожує і чим вона відрізняється від минулих ітерацій у вигляді Російської імперії та Радянського Союзу. Перша причина, яка буде стримувати відділення від Росії або саме її розпад, це географія більшості регіонів Росії. Росія – величезна країна, розкинута на територіях Європи та Азії, а її адміністративний поділ досить непростий. Формальна країна є федерацією, але насправді управляється з центру. Першими регіонами, про які заходить мова в плані сепаратизму, є національні республіки Росії. Логічно, що автономії або незалежності можуть вимагати регіони з окремою культурою, населенням та мовою. Проблема полягає у тому, що більшість республік стануть анклавами всередині Росії у разі відділення, тобто будуть мати кордони лише з Росією, що ускладнить їхнє існування, особливо якщо відділення станеться недобровільним шляхом. Той самий Татарстан, який мав тенденції до відділення у 90-ті роки та навіть спроби, опиниться всередині Росії. І це означатиме, що для торгівлі з іншими країнами йому все одно доведеться перетинати російську територію, що ставить регіон у залежність. Якщо йдеться про інші регіони Росії, то там буде спостерігатися схожа картина. Наприклад, багата ресурсами Ямало-Ненецький округ знаходиться в глибині Росії і розташований на далекій півночі. Для транспортування ресурсів регіону потрібно буде перетинати або Північний Льодовитий океан, або ж російську територію. Знову ж таки, економічна активність регіону ставиться під сумнів через цей фактор. З цього можна одразу перейти до другої причини – економічної залежності регіонів, яка також буває досить різною. Як уже було сказано вище, частина регіонів просто залежить від Росії через своє розташування. Навіть багаті регіони змушені використовувати логістичні шляхи решти Росії для ефективного постачання своїх ресурсів на світові ринки. Найефективніше це робити у форматі однієї країни, яка має виходи до моря та межує з десятками різних держав. У доповненні до цього ефект масштабу може спрощувати та здешевлювати логістичні шляхи на тисячу кілометрів. Тому навіть ресурсно багатим регіонам вигідніше залишатися у складі Росії, ніж відокремлюватися. Єдине, що можна з'явитися, це запит на реальну федерацію, але про це трохи пізніше.
Багато регіонів Росії є суто дотаційними з двох причин – через нестачу ресурсів або ж через штучне стримування. Щодо першого, то існує чимало регіонів на території Росії, які в принципі мають слабкий економічний потенціал, і навіть той рівень життя, який у них є, підтримується центром завдяки розподілу. Відділення регіонів від Росії швидше за все призведе до більшої стагнації регіонів, і тут знову може накластися географічний принцип. Щодо штучного стримування, то ряд регіонів, хоч і мають потенціал для розвитку, не отримують достатніх інвестицій у подібні галузі, через що просто залишаються дотаційними. Таким чином, Росія штучно стримує їхній потенціал, і в певній мірі це є превентивним заходом проти сепаратизму. Наприклад, Чечня, де за радянських часів йшов активний видобуток нафти, а в місті Грозне було цілих два нафтопереробних заводи. Також була й супутня промисловість, пов'язана з нафтою. У результаті війни практично всі потужності були зруйновані та у підсумку не відновлені. Сама ж Чечня з року в рік входить до числа найбільших дотаційних регіонів на території Росії, але при цьому фінансується лише споживання, а інвестиції у регіон не надходять. Це пов'язано з важкою історією регіону і потенціалом для сепаратизму. За допомогою дотацій регіон стримують від відокремлення, оскільки він не зможе вижити тепер без Москви. І ще до цього контексту варто сказати, що сама інтеграція в більшу Росію приносить чимало вигод в економічному плані. Це і величезний ринок збуту, це і відсутність кордонів і мит на тисячу кілометрів, це і вище зазначений ефект масштабу і великі федеральні проекти, пов'язані із логістикою тощо. Загалом перебування у Росії навіть у сучасних реаліях може давати перевагу ряду регіонів, яких у них не буде в разі відділення чи незалежності. Наступна причина – це населення і його склад за регіонами. Згадуючи випадки Російської імперії та СРСР, то росіян у Російській імперії було лише 44% згідно з переписом 1897 року. У СРСР 51%, а в сучасній Росії 81%, згідно з останнім переписом. Це досить важливий показник у контексті зростання потенційного сепаратизму. У складі Російської імперії та Радянського Союзу були цілі регіони, населені національними меншинами, які становили суттєву кількість, жили концентровано в одних місцях і під час нестабільності могли самоорганізовуватися та висувати свої вимоги, а також підіймати повстання. У сучасній Росії проблема значною мірою вичерпала себе, принаймні на більшості території країни. Майже всюди більшість – це російське населення, тому сепаратизм за національною ознакою потенційно може статися лише в небагатьох регіонах, як правило, тільки у національних республіках, яких у Росії 21 суб'єкт. Однак навіть у національних республіках корінне населення не завжди становить явну більшість, а іноді навіть перебуває в меншості.
Наприклад, у Хакасії росіяни становлять 80% від населення, а корінні хакаси лише 12%. У Татарстані татари хоч і становлять більшість 54%, але росіян там також дуже багато – 39%. Тож навіть у національних республіках склад населення загалом не спрямований на сепаратистські прагнення, хоча в історії були різні прецеденти. Можна також згадати, що на даний момент на території Росії немає жодних значущих сепаратистських організацій, навіть у підпіллі, і запиту у населення також немає. Водночас така ситуація може змінитися за різних обставин, тож у цьому питанні ситуація досить мінлива. Ще одна причина – це безпека, яка також відіграє важливу роль, навіть незважаючи на все, що відбувається, і на те, що низка регіонів Росії зазнає не найкращих часів у контексті російсько-української війни. Тим не менш, перебування у складі Росії дає гарантії більшості регіонів, що вони залишатимуться в безпеці і що їх ніхто не окупує і не анексує. Особливо це стосується регіонів, розташованих на кордоні з великими країнами, наприклад, на кордоні з Китаєм. Очевидно, що відділення від Росії поставить під питання безпеку регіонів і, можливо, перехід під контроль іншої держави. Тому вихід із Росії може бути обумовлений такими побоюваннями, принаймні для низки регіонів це будуть серйозні ризики. Також у Росії є ядерний щит, що також має важливе значення. Хоча ЗСУ нещодавно похитнули авторитет Росії у плані безпеки своїх регіонів, що в принципі може відігравати важливу роль у майбутньому. І завершальною причиною можна назвати незацікавленість багатьох країн у розпаді Росії. Крім України, у розпаді Росії насправді ніхто не зацікавлений, оскільки бачать у цьому суттєві для себе ризики, йдеться навіть про західні країни, зокрема про Сполучені Штати, які розглядають розпад Росії як негативний фактор через загрозу втрати контролю над ядерною зброєю, а також через нестабільність на такій великій території, що буде відображатися як на усьому світі, так і на європейських союзниках. Таке становище буде також стримувати Росію від розпаду, наприклад, сепаратистські республіки розумітимуть, що очікувати визнання від світової спільноти їм не варто, як це було з Чечнею у 90-ті роки. Навіть після перемоги у Першій чеченській країну так ніхто і не визнав з легітимних акторів. Альтернативою розпаду розглядається справжня федералізація Росії, яка дасть можливості для автономії регіонів. Вони зможуть самі обирати свій шлях розвитку і мати власні закони. При цьому матимуть вигоду від перебування у складі Росії, які обговорювалися у цьому відео. Західна спільнота також розглядає це як пріоритетний варіант разом із демократизацією Росії. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що розпаду Росії перешкоджатимуть сама географія більшості регіонів, їхній національний склад, економічна залежність від Росії та її інфраструктури, а також питання безпеки може стати стримувальним фактором. Світова спільнота у своїй масі також розглядає розпад Росії як негативний прецедент, тому не сприятиме цьому.
Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.